Добрий вечір. Несу свої запаси в кладовочку. Зараз вам трошки покажу. Це ікра. Це ожина зроблена із, глянь, таке густе, е, із цією конфітюркою. Зараз я піду, покажу вам. Ідем, ідем. Що там в мене робиться? Ой, це ж як спотикнуся. От і заходимо в мою кладовочку. Включаємо світло. І дивіться, тут трошки огірочків, тут капуста, тут цвітна капуста, тут знов капуста, тут ще капуста, тут огірки з кетчупом, тут квашені огірочки, тут... Ой, дайте я поставлю це сюди. Тут теж, мені кажеться, це ожина з конфітюркою, тому що я вон п'яни не збираю. Да. Тут в мене що? Це агрус. Тут в мене що? Смородина. Тут абрикоси, ну, таке всяке. Тут компотики. Це в кожному рядочку різний компот. Просто я в одне місце давала ожину, в друге місце давала смородину. Тут з клубнікою, тут яблуки розварились чи що. От, тут в сиропі абрикоски, тут таке, тут одненька ожинка, он тут написано. І зараз поставлю ці свої ще баночки. Десь тут опристро... Ні, отут на другу полочку. Це у мене небагато в цьому році. Це я зробила, це трошки. В цьому році я все віддала сусідки свої. Оця полка була, ця полка і ця полка вторішнього. Е, а собі наробила свіжого. <laughs> Кажу до неї: Юля, приходь із тачкою, я вже розказувала. Слухайте, це така капуста, що в мене на городі є ще п'ять штук, що я, мабуть, ще зроблю. Ви понімаєте, яка це смакота? Тут он я кинула трошки морквочки, <clears throat> можна і бурячка кинути червоного, трошки потертого. Ну дуже, прямо дуже. Ви ж гляньте, скільки я зробила. А це тушена капуста. Можна ще зробити тушену із цими, з грибочками. Це солодке. Я багато не роблю. Немає зараз кому давати. Всі роз'їхалися. От.
Ще роблю тушоночку, поки вона робиться. От, до ранку вона буде вихолоджуватися в цій воді. Я завтра все покажу. А так трошки приємно глянуть. Це моя така кладовочка класненька. Отаке. Але ця полка ще буде до цих опір, і оця теж буде. Ще яблук у мене, груш у мене. У мене стільки, що я, я вчора пішла, от повірте мені, я вчора пішла і обривала груші з гілляк, тому що одна величезна обломалася. Якийсь такий урожай в цьому році, що це робиться? Яблука теж гілляки лежать на землі, і вони там такі якісь, як такими як гронами виноградними. Груш в мене аж п'ять дерев, про яблука мовчу. Яблук вроді би сорок п'ять в мене посаджено. Отаке. Добренько, зараз я це виложу сюди. О. Вареничко поставлю наверх. Оце варення поставлю туди до того вареничка. От. Тут поставлю ікру. Завтра тут додається ще мені ця є тушоночка. Завтра ще буду робити, думаю, що буду робити ще паштетики. Отаке, не одна банка в мене не зірвалась. Тьху-тьху-тьху. Тому що все треба робити, перш чим положити цю капусту, наприклад, чи цю, чи це, чи компот. Я всі банки стерилізую, кришки стерилізую. Не то, що стерилізую, я чисто вимиваю, двадцять раз провірю, потім стерилізую. Окремо в такому ковшику стерилізую кришки, а потім наложую все остальне. Бо ж я знаю, якщо це таке, я бачу, буває таке в людей. Це ж як шкода роботи, стільки роботи приложи, щоб воно побахкало, то я лучше приложу роботу, да, е, акуратненько зроблю все, щоб, знаєте, дуже шкода буде. І викидати, от уявляєте, подунуються банки, починаєш їх відкривати, виносить. Та ви що? Треба робити, щоб якось воно зберігалося. Щоб воно це... А цього е, ожина, вроді би, одна точно кінчилася, а одна ще є, ну, може, не знаю, може ще один раз, два рази обірву. Там десь по два літра я обриваю, бо це такі потрійна корона. Я їх була всі убрала, а це сам корчик, остався корінчик і виліз той корчик. То я це є.
Е, ще що щось зроблю. Може, компота такого зроблю пару баночок. Отаке, дякую всім за увагу, за просмотри. Бачу, що в мене такі гарненькі просмотри появилися. Люди нові підписуються. Дуже вам всім вдячна, прямо дуже вдячна. Пишіть коментарі, може, я щось неправильно роблю. Ставте лайки, е, чи як там, палець вверх. Дуже всім вдячна. Отака в мене заготовочка. Пока.